Привіт, креативні дизайнери та любителі растрових зображень! Сьогодні на каналі Poligrafika крапка com крапка ua ми розглянемо захопливий світ фільтрів для растрових картинок. Давайте разом відкриємо віртуальні двері у галерею творчості та дизайну. Ось деякі з них, які дозволять нам перевтілити наші растрові картинки. Це нагадує роботу у графічних редакторах, але ми робимо це безпосередньо на нашому конструкторі. Ми можемо змінювати яскравість, контраст та насиченість кольорів. За допомогою контрасту ми регулюємо різницю між світлими та темними ділянками фото. І не забувайте про нашу магічну кнопку «Скасувати», яка повертає всі налаштування на місце. Растрові картинки складаються з безліч пікселів, а кожен може мати до шістдесяти п'яти мільйонів кольорів, тому кольори редагувати окремо не вийде. Але є інструмент відтінку, який дозволяє змінювати кольори на фото. Давайте перефарбуємо наш автомобіль у будь-який бажаний колір. Тепер наша машина може бути унікальною як ніколи. Трошки пізніше я розкажу, як уникнути нереалістичного фону. Головний висновок. Ми можемо редагувати колір растрових картинок, надаючи їм виразність та стиль. Функція сепія додає фотографії атмосферу старовини, зберігаючи монохромність та додаючи той жовтуватий відтінок. Розмиття прекрасно підходить для створення ефекту боке, підкреслюючи об'єкт на передньому плані та розмиття фону. А зараз важливий момент – тіні. Вони додають об'єм та глибину нашому зображенню, роблячи його ще цікавішим. Налаштовуємо тінь, змінюючи її колір, та вдивляємося у винятковий результат. Ще багато цікавих можливостей чекає вас у вкладці «Тінь». Навчіться ефектно використовувати ці інструменти, і ваші растрові проєкти будуть справжніми шедеврами. Не забудьте підписатись на наш канал та залишити лайк, адже вже наступного разу ми дізнаємось, як штучний інтелект може полегшити роботу з фотографіями. Будьте творчими та готуйтеся до нових відкриттів у світі растрових зображень на поліграфіка крапка ком крапка ua.